Що?
Як на мене шити.
Та ти що?
Все повністю хорошо подошло.
Сумку свою винесеш, постирала, бач, яка чистенька.
Угу.
Да, класно, ну ззаді, покажи ззаду. Ну, хорошо штани, да. Я поняла, що Ігор, ну, це міряв то. А,
Ігор здорові будуть широкі.
вони, да, ну, хлопці ж таких не носять, тобі то, що надо. Що треба сказати дониці?
Дякую.
Спасибо, доця, за подаруночки. Інтересно, Таня, жіночка чи дівчинка написала, а чого ви вводите людей у заблуждення, ваші вещи секонд-хенда? А я й не кажу, що не секонда. Так для мене це гордость, я торгувала секонд-хендом, а, скільки ми торгували, років десять?
Да.
Так всі директора, начальство брало секонд-хенд. Мені все одно, я ж не сказала, ой, мене доця і сваха купили, пішли на базар, нові вещи мені подарували. Я сказала, подарували і мірила свої обновки. Для мене це обновки. І я дуже рада. Що це там таке страшне, якщо секонд? Вони купляли обув на, на стоковому, у стоковому магазині. В стоковому магазині купляли. Як можна сказати, що це е, стара обув, коли все нове, не затерте? Сток. Як так можна сказати? Ну і що, що секонд-хенд? Воно нове, його ніхто. Я, що поміряла он, бачите, вийшла на двір за Данечкою. І все. Я ще навіть їх тут, вдома я їх не озувала. Кожані є. Да їх би ніхто не купив би. Вони знаєте, скільки коштують? Тепер ось зараз покажу ці нові. Зараз. Ще й не одривала штуку ось. Етикетку як одорвала і все. Пластмаска. Одо. Бачите, пластмаска? Ось пластмаска, я вам показую. Танечка. Ото, етикетка була. Щось тут таке погане чи що? Чого, яка мені різниця? Чи то вони мені його подарували із стокового магазину, чи то знову. Я сказала, подарували, я показувала людям. Вам не нравиться, що я можу сказати? Не дивіться, раді Бога. На столі зараз приберу. Скажи, я не понімаю. Да я не понімаю такого. Я щас приберу.
Людей у заблуждення вводити. Я навіть і не думала такого. Да, то топік новенький з етикеткою. Я не питаю, де вони його купляли, за скільки вони його купляли. Мені подарували, все, міряйте Ігору штани, чи батьку, чи кому підійдуть і все. Я в шоці. Лосіни одні і Ірини є. Іра каже, я носити не буду, кажу, давай, пригодяться, чи кому подарую. Я дуже багато одежі дарую, віддаю. Що я буду все показувати, чи що? Скільки я обуви подарила, скільки я курточок вітрово-красних подарила. І катонов є всякі є. Даже і нижнє бельо, щоб ви знали. Що я буду казати. А мені не дуже хто подарить, щоб ви знали. Тільки свої, рідні. Оце що подарить. В заблуждення людей вводити. Господі милосердний. Я що сказала, подивіться, в мене ось новенькі за стільки-то доларів чи за стільки-то гривнів мені купили новий одяг, подарували, дивіться, які. Я навіть і не споминала. Ну ви ж бачите, обув нова. Не діло в тому, де вона була куплена. Я показувала, мірила, що я привезла. Ну, комедія якась. У мене навіть в голові такого не було, щоб це людям сказати, що це новий одяг, а він... Я завжди кажу, секонд я просто обожаю. Я, я просто в захваті від його. Я їм торгувала, мені він нравиться секонд-хенд. Там качество обалденне. Я одягала, приміряла, що, що доціне, що підходить на мене. Яка різниця? Як ви такі розкошні, то можете носити, куплять хоч і по сто доларів. Кофточки, да. Обув, да. По двісті доларів. Мені там що? Мені все одно, хто що носить. Я показую своє. От всякі люди, я вам ніколи нічим не вгодиш. Да просто ніколи нічим не вгодиш. Що вам можна вгодити? Що-небудь да придумаєте. А я й не обіжаюсь. Маєте право. Говоріть, що хочете. Якщо вам ще воно на умі, оці такі всякі сплетні да розборки, то говоріть. Може, ви от цього маєте якусь силу, не знаю. Чи настрій у вас піднімається, я не знаю. Це ваші діла. Що я можу казати? Всім добрий ранок. Спокійного всім дня, мирного неба.
Повідло доставала. Таке добре повідло, що взагалі. Вже обалденне. Дуже добре повідло. Таке вже запашне повідло добре. Бачите, скільки. Мене їдять. Віталік любить, Ігор любить. Я то так. Іноді візьму і все на хлібчик. <coughs> Красота. Цвітуть квіточки. Холодно. Сьогодні такий приморозок. На машині аж льод на, на стеклі. Позамерзало. Мені немає як його викуповувати. Мені он теж Ігор голий, треба все купляти. Думаєте, тут картинка гарна, все є, все маю. І за квартиру треба стільки платити, десять тисяч. Думаєте, що тут мед чи що? Це не мед вам і не шутки. Мене Віталій, можна сказати, що він без роботи. Так що люди виживають як можуть. І зараз треба все цінити. Чи може і того, Таня, не маєте? Да завість. А мене немає завісті. Кожного своє. Хто що має, те й добре, значить так Бог дав. Мені так дав, а другим так дав. Гріх завідувати. Просить у Бога здоров'я треба, а не придумлять, що вводити людей в заблуждення. Я наскільки вже все розказую і показую про себе, можу ще все вже розказати і показати. Все, очитатися повністю всім. Чим погані? <clears throat> Обалденные, кожаные, чиста кожа. Чиста кожа. Да. Носимо стокові вещи. Ну і що? Джинси. Зара. Чим погані? Чим? Чим качество обалденне? Одела десяточку, розмір десятий. Бачите, влізла. Класно. Так що, Танечка, Танечка, не шукайте до чого придертися. Іду по ділах, совбез треба, на базар треба. Подивіться, що по м'ясо. Так що вперед до роботи.
Курточка моя стала велика. Так добре. Ніде нічого не тісне. Мабуть, розтяглася чи що. Стоять работники. Привіт, Віталька.
Привет, привет. Всем привет.
Що ти тут? М?
Занимаемся торговлей.
Глухота?
Пока э, дві пари носочків продав.
Тишина, да, зайчик? Ну і добре, це вже добре.
Од- Одні такі ті старенькі.
Оці?
Ну, такі, да.
Ти хоч не кажи, що з секонд-хенда, ну да.
Ні, то воно не секонд-хенд, я ж показую.
Це третій сорт.
Да.
Брак, ми кажемо. Може, десь ніточка, щось таке.
І тоненькі одненькі.
Для роботи то, що треба, вони теж теплі. Так що. Холодно, не замерз. У нових штанах.
Є.
<laughs> Скажи, як у їх тепло натуральне є. Джинс натуральний.
Хорошо, да.
А як ще люди ходять? Дивіться, як у нас люди ходять. А що ви думали? Дай Божечко тільки здоров'я і миру. А то все головне. А то все ерунда. Все буде. Трошки прогуляєтеся зі мною. Зайдемо зараз у парк, я візьму таблетку, розкушу. Без води попробую її якось випити. Так. На красний світ не пойду. Не пойду, не пойду. О! Ось чуть-чуть купила таблеток. І ось яка сума. Що ти зробиш? Нічого не зробиш. Нащо мені ці інструкції треба повикидати? Ой, де це мусор? А, бак є мусорний. Я без води попробую, тому що, тому що, тому що. Зайшла в парк, а мене на ранок кончились таблетки, і як мені бути? Мені треба випити. І все. І ось ще одненьке, двісті сорок шість, двісті сорок шість, п'ять гривень списали. І взяла ще Корвалтаб. Екстра Корвалтаб. От вони мені трошки допомагають.
Не буду показувати, на що воно кому надо. Оце мені надо, це другі. Це мені просто сюди в цю пачечку положили. Я брала пластинку. Я зараз перекушу. Не знаю, звісно, без води. Тут велика доза, двадцятка. М-м-м. У мене вже життя немає без таблеток. Ох, якесь горковате. Це ще під язик треба взяти. Вже зубом конець. Вже просто зубом конець. Сирена. Вже півчаса все закрите. А я думаю, трошки зараз тут розберуся, да пойду. Може, якраз поки м, таблетки повипиваю, подишу. Ось покажу вам гарний парк, де й пооткривають. Мої хороші, мої любимі. Почта закрита, все закрили. Все. Ну, що ти зробиш? Горечко. Горе. Куди б його положити? Я ще сьогодні взяла таку сумку трохи велику, бо не хотіла брати пакета. Не хотіла пакета брати. Я думаю, візьму сумку, там треба копії поробити. А це викину, дай на що воно. Ну, це ж треба, щоб так зуб розболів. Слюдочки добрі, скільки я ще протягну. Вже жіночка сидить. Моя сьогодні Іруська Данечку повезла в садик. Вроді би согласився. Вона вчора забрала його. Уже постільку йому сьогодні бере. Не знаю як. Положила його в день спадки вже вдома на квартирі. А він проснувся і так чогось горько плакав. Він уже давно так не плакав. Маленький дуже сильно плакав по ночах.
А потім десь пройшло це все. А вчора так горько плакав, але потім каже, що горлечко болить. Хоча б зайчик не заболів. Потім трошки розгулявся, успокоївся. Бідна теж роботи, встає ранесенько в шість часов. Треба все, це ж двоє діток. Худюсінька, вже похудала. сім кілограм, на сім кілограм, по-моєму. А зараз ка, мама, на що ти розказуєш? Вона не присідає. Хазяєчка в мене, кажу, Іра, ти така, як я. Я себе не хвалю, але кажу, що кажу, треба, я вже таке, я вже стара, а ти ж молоденька, то тобі ж треба себе берегти раді діток. Кажу, сядь, поїж, вона не їсть. Ото прибирає, стирає, готовить щось, наготовить, каже, оце трошки кави вип'є і все. А потім туди-сюди, це ж уроки онлайн, з Нікіткою поки позаймається, треба ж теж подивитися, щоб учив. І Данячка, і те хоче, і те, і те зробити, і мама погуляй зі мною, і вивезти на двір, і щось порішать, поїхати, і м, таке. Вчора ще машинку підключала, то по шланга їздила. Цього, що воду закачує, він не такий, прийшлося міняти. Ну, таке. Бідна не присідає, просто не присідає. Просто не присідає. Ну, щоб я була близенько, то, звісно, була б якась допомога, так. Таке сваха прийде з роботи, то допомагає. Ввечері, коли Іринка йде на роботу, то на чотири часа. Ну, а хто ж поможе? Бабушка поможе. Единственные внуки, любимые. Вона їх дуже любить. Ну, десять років разом. Добре, що близенько. Добре, що близенько. Наші любименькі, такі хорошенькі вони у нас. Не шкодороби. Ой, такі справи. Я піду, напевно, помаленьку, але бачу, що люди ще... Ні, по-моєму, вже на пошту зайшли. О, то відкрили.
А може, це тільки пошту відкрили. Може, пошту відкрили тільки. Якщо буде собес закритий, то я пойду на базар. Ігору там треба. Потім піду гроші перекину за носки. Та й таке. Треба перекинути, щоб не будь должною. Ну, не хватило трошки, да. Так уже пару раз так беру, то люди довіряють. Такі справи. Так що пішла я, мої хорошенькі. Тримайтеся. Я вас всіх люблю. Гарнесенько. Ну так, конечно, красиво, бачите, стежечки, листячко лежить. Конечно, красиво. Що там казати? Да красиво. А вдома, коли листя летить у веранду, я відкриваю і аж до потолка, як вітер, то теж не інтересно. А потім намокне, да. Ігор походить, да все в хату несеться. Треба замітати. Кажу, здравствуйте, мені треба узнати насчет субсидії. Вона каже, заходити не можна, я вам дам номера телефона, перезвоните. Дає мені номера телефона. Я собі думаю, зараз наберу, да і все, ну так то так. А вони зразу тут у коридорчику сидять і не пускають. Не знаю, що таке, і вроді б ж зараз то коронавірус був, то таке. Я вийшла, набираю номера цього, що мені дали з лісточка. Коли пише відділ соціальної допомоги, думаю, ого, це ще півроку назад мені цього номера дали. Я на цей номер дзвоню місяцями. Ну, мобільний номер, не стаціонарний. Ніхто зовсім не піднімає трубки. <coughs> Набрала двадцять раз. <coughs> двадцять раз набрала. Ніхто не піднімає. Іду назад і скажу, нате, набирайте при мені ось цей номер, і нехай скажуть. На літо завжди була субсидія. Сказали, немає, нічого не помінялося. Як було, так і є все у мене. Буде на зиму. Тепер знов на зиму знову вони щось хімічать. І бачиш, уже до чого доходить.
От.
Це зараз зайду знов і скажу, скажіть мені, пожалуйста, чого на цей номер полгода я дзвоню, і ви мені даєте цей номер, що я не можу на його дозвонитися. Визови йдуть, класно, все, визов іде. Ну вони просто-напросто не піднімають, або просто виключений звук і все. Я не розумію, може де от кого беруть, чи я не можу поняти. Боже, який дурдом, я вам чесно кажу. Я вам правду кажу, вже немає сили. Немає сили. Так розтрепало, що взагалі. Почало все трусить. Сказала, не давайте мені цього номера, я його взагалі удалю. Рознервничала так, що капець. Записала мої дані, адрес і пішла наверх. Чого зразу так не зробили, блін? Оце стою, жду, що вона прийде, скаже результат. Винесла мені бумажечку, буде субсидія. Стегно по сто тридцять дев'ять, ошийок і балик сто шістдесят п'ять, почеревина сто сорок п'ять і сало тоненьке, тонюсіньке, таке, як, не знаю, навірно, не буде навіть і на палець. Ну, може, на палець буде. Одна сторона на палець, а друга сторона на півпальця. <laughs> сто тридцять п'ять гривень і чуть-чуть товщеньке, дві сторони на палець, сто сорок п'ять. Ну, а товстого немає, порозбирали, вже нема. Я взяла трошки. Трошки взяла, але сума велика. Трошки більше півтисячі. От вам. <clears throat> Такі діла. Взяла трошки тоненького сала на зажарку. Не знаю, хоча б воно було жирненьке, щоб олію не доливати. Треба щось же їсти, бо треба щось же готувати. І суп, і те, і разне. Їсти хочуть всі. Холодно, то їсти хочеться більше. Чуть-чуть перенервничала і все. В грудях здушило. Ну, бачите, чуть перенервничала. Уже спокійно не говорила і зразу все вирішилося. Отак то. І всі хороші в нас, не можна сказати. У нас взагалі в нашому городі, на наш Поліський край, люди дуже гостеприємні, добрі. Але таке, знаєте, зараз таке робиться, що ніхто зараз ні на кого не дуже дивиться. Думають, там прийде да побачите потім. Вони роботу свою роблять, понятно, що роблять.
Оксана Іванівна в ЦНАПі хороші такі, теж всі. Я коли не прийду, це ж я до її дзвонила. Вона каже, то сходіть у ЦНАП. Сказала, до кого підійти, скажете. Вам подивляться. Кажу, дуже далеко йти, я просто-напросто не зайду. Щось здоров'я нікакое. Вернулася назад. Я хотіла просто взнати, знаєте, так як всі люди ж. Живемо, щось думаємо, узнаємо, ну так це нормально, щоб воно не мучило. Віталік, мабуть, вже пішов. <clears throat> Стояли сьогодні довго. Зараз буде три часа. Бачу, що немає, бо я йому помогла. Склала, йому помогла сумки, носки поскладала. То він на возик все зложив. Там ще стояв, а я пішла в А Т Б, да ще купила. Батона купила. Що я ще купила? Солі купила тридцять вісім дев'яносто соль один кілограм, кам'яна. Ну така дрібнюсінька, я вам покажу. Такий хліб купила бездрожжевий, дуже добрий, двадцять шість гривень. Стільки в мене був такий сніданок і обід груші по двадцять п'ять гривень. Це помідори вибрала такі, знаєте, де обріжу. Такі непогані є. По тридцять п'ять гривень. Помию зараз і зроблю салат. Бо так по сімдесят п'ять помідори. Це Ігор загадав, заказав сухарики. Халва сьогодні дешева, двадцять шість гривень по скидках. Батон п'ятнадцять гривень з копійками. Масло фаворит п'ятдесят п'ять, було шістдесят два гривня. І така сіль. Ось така. Почти тридцять дев'ять. Дробненька. Зубна паста сорок дев'ять. То з щоточкою. дванадцять трав входить. Так. Ну, це стегно, м'ясо. Його тяжко доставати, якби хто знав. Кучу грошей потратила. Тут черевина така хорошенька.
Зараз сало. Сало тоненьке. Ну, тут ще з м'ясом по сто тридцять п'ять гривень. Ось таке го сало. Такі покупки сьогодні у мене понакидала. Ой, зараз все приберу.